Так і працюємо. Хлопці, ось кому треба. Питали мене номер телефона. Ось о, Дронагро. Ось о, хлопців номер. Кому треба, звертайтеся. Носим Логус нуль два і Еміпред Про нуль чотири. Кукурудза Лімагрейн триста сімдесят сім, тридцять один триста сімдесят сім, ФАО триста п'ятдесят, рихлення. Посів шістнадцятого квітня, п'ятнадцятого квітня була вдарена морозом. Ну, отака кукурудза. В глибину заходити не буду далі, нема смисла. Ну, така слабенька тут кукурузка. Слабенька, гусінь. Ну, вона тільки наливатися почала, вона підгоріла в мене. А, збив гусінь. Коротше, гусіні хватає. Якраз будемо зараз ганяти її, бо не доганяли ще. Ось все, дивіться, жере падло. Ну, така кукурузка. По висоті, по чистоті. Та чиста вона в мене тут, а бачите, все дощ ішов, її попідмивало, понахиляло. Ну, це ж геть качан якийсь такий кончений. Це нормальний все. Ну, щось буде. Тургар є, дощі пройшли, то щось буде. Так, работаємо.